Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Російське інформагентство РІА Новості написало про те, що у 2022 році зафіксували рекордний товарообіг між Європейським Союзом та Російською Федерацією. Мовляв, товарообіг між Росією та Євросоюзом за підсумками минулого року досяг максимуму за 8 років, а також що імпорт товарів з Росії опинився на історичному максимумі. Це нібито, за словами пропагандистів, підтверджують дані Євростату, статистичної служби Європейського Союзу. Це маніпуляція. Обсяг товарообігу справді зріс, проте усе зростання припало на початок року, тобто до початку повномасштабної війни. Як зазначають фактчекери проекту «Інсайдер», одразу після початку війни експорт із країн ЄС до Росії різко впав і відтоді тримається приблизно на одному рівні. А от імпорт російських товарів у Європейський Союз у березні ще був на високому рівні, ймовірно, за рахунок раніше законтрактованих постачань сировини. Після цього він став скорочуватися, до травня він уже досяг рівня попереднього року, 21-го, і до кінця року продовжував падати. Однією із основних тенденцій у торговельній політиці ЄС стало зменшення залежності від російської сировини. Наприклад, у 2021 році близько 45% імпорту вугілля в ЄС припадало на Росію, а у 2022 році уже лише 13%, тобто утричі частка російського вугілля зменшилась у блоці ЄС. Частка Росії в імпорті газу протягом року скоротилася з 36% до 18%, нафти з 25 до 14%, а добрив із 29 до 16%. Імпорт російської нафти в абсолютному обсязі до кінця 2022 року досяг історичного мінімуму. Імпорт газу лише трошки перевищував історичний мінімум, який був у 2015 році.
Очевидно, тенденція до скорочення товарообігу найближчим часом буде зберігатися. У травні минулого року Єврокомісія оголосила про плани повністю відмовитися від імпорту нафти і газу з Росії до 2027 року. Поширюючи такі маніпуляції, російська пропаганда має на меті показати, що європейські санкції є начебто неефективними зовсім, і навіть більше, буцімто Росія навіть залишається досі серйозним економічним гравцем. А тим часом Європейський Союз уже встиг заявити, що позбувся залежності від постачання газу та нафти з Росії. 80% експорту російського газу повністю скомпенсовано шляхом постачання із Норвегії та Сполучених Штатів Америки. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн раніше у березні цього року. Повідомляється, що за 8 місяців експорт газу до Європи з Росії упав на 80%. Нам допомогли хороші друзі, каже вона, США та Норвегія. Вони підтримали нас постачаннями зрідженого та трубного газу, пояснила Урсула фон дер Ляєн. За даними того ж Євростату, із серпня 22 по січень 23 року споживання газу в Європі впало на 19% порівняно із середнім показником за цей же період, тобто за осінньо-зимовий період останніх 5 років. У деяких країнах споживання газу впало на цілих 40 або навіть на 50%. У Фінляндії, наприклад, впало на 57% споживання газу в осінньо-зимовий період, у Литві на 47,9%, у Швеції на 40%. Росія може продавати свою нафту на інші ринки і досі, але доходи від таких продажів обмежені тим фактом, що Росія змушена робити це зі значною знижкою за кожен барель. Відповідні санкції розроблялися таким чином, щоби підірвати здатність Росії продовжувати фінансувати війну, як вона мала можливість це робити раніше. Кремлівські медіа і користувачі соціальних мереж розповсюджують інформацію, що в Ізраїлі нібито на законодавчому рівні заборонили використання українського прапора. Коли і ким було ухвалено таке рішення, не повідомляється, звісно ж. Іноді такі медіа посилаються на анонімних місцевих жителів. Мовляв, за розміщення на машинах, на одязі або у вигляді навіть татуювань та й будь-яких інших довільних зображень українського прапора штрафують на 10 тисяч шекелів, що приблизно дорівнює 3 тисячам доларів. Це фейк. Насправді в Ізраїлі не ухвалювали рішень про заборону використання українського прапора чи будь-якої іншої української символіки. Фактчекери проекту StopFake перевірили останні зміни у законах на офіційному сайті законодавчого органу держави Ізраїль Кнесета і не знайшли жодних таких нововведень, про які пишуть пропагандисти.
Також фактчекери звернулися із запитом до посольства Ізраїлю в Україні, і 7 березня у посольстві відповіли, що Ізраїль ніколи не забороняв і не забороняє демонстрацію українського прапора. У такий спосіб пропагандисти підживлюють наратив, що Україна начебто втрачає міжнародну підтримку. Однак подібні побрехеньки пропагандистів дуже легко розвінчуються, якщо тільки спробувати пошукати у першоджерелах правду. У світі демонізують Росію, проводять насильницьку українізацію і підтримують культуру скасування всього російського, що є. Ці слова належать офіційній представниці, або, як її ще називають, прес-алкаше російського МЗС Марії Захаровій. Як зазначають фактчекери проекту «По той бік новин», у такий спосіб Захарова зреагувала на заяву експертів Ради ООН із прав людини щодо нищення української ідентичності росіянами. Ця заява була опублікована напередодні роковин повномасштабної війни. Експерти ООН опублікували звіт, у якому наголошують, що Росія продовжує очорнювати історію та самобутність українського народу для виправдання війни і ненависті. У ньому йдеться, що серед важливих культурних об'єктів України, які постраждали внаслідок обстрілів, є музеї, бібліотеки та церкви. За тиждень після публікації звіту його раптом знайшла і відкоментувала представниця Російського міністерства зовнішніх справ Марія Захарова. Вона іронізує щодо знищення культурної спадщини українців словами «так зване», а саму заяву називає спробою вигородити київський режим і демонізувати Росію. Зауважує, що на об'єктивність у цьому звіті начебто немає і натяку. Але фактами крити у Захарової не виходить, тому вкотре повертається вона до старої доброї пісні про ущемлення прав русскоязичних. Що ж, ми наведемо Захаровій ці факти, адже саме вони доводять одне з двох: або вона некомпетентна для займаної посади, або ж просто бреше. Хай сама обирає, що відбувається насправді, що їй ближче. Отже, за рік повномасштабної війни в ЮНЕСКО зареєстрували 245 об'єктів культурної спадщини України, які постраждали або знищені через війну, розв'язану Росією. Серед них 106 релігійних об'єктів, 20 музеїв, 88 історичних або мистецьких споруд, 19 пам'ятників, 12 бібліотек. Хоча додають, що за іншими даними пошкоджених об'єктів може бути майже учетверо більше, близько тисячі.
У звіті громадської організації «Кримський інститут стратегічних досліджень» наводять приклади того, що культурна спадщина України складається зі спадщини представників різних релігій і різних національностей. Росія плюндрує сліди усіх громад, які століттями долучалися до розвитку нашої держави. Відповідно до звіту, у Маріуполі, Лисичанську, Сєвєродонецьку та Рубіжному історична забудова зруйнована майже на 90%. У Лисичанську, наприклад, знищено найбільший комплекс бельгійської культурної спадщини, який був розташований поза межами Бельгії, і налічував понад 10 будівель, які були зведені у 19 столітті. Внаслідок ракетних ударів повністю знищено музеї у Маріуполі, Волновасі, Попасній, Ізюмі, значних втрат завдано культурним цінностям у Харкові, у Миколаєві і на півдні Запорізької області, йдеться у звіті. Із Херсонського художнього музею вивезли понад 10 тисяч творів мистецтва. На Донеччині поховальні кургани окупанти використовують як польові укріплення. У звіті також нагадують, що із 2014 року у тимчасово окупованому Криму росіяни знищили важливі культурні пам'ятки. У такий спосіб росіяни намагаються позбавити українців історичної і культурної спадщини. Також усі ці розмови про так звану українську культуру, вони підживлюють російський наратив про меншовартість українців. Ну а слова Захарової про те, що усе, що відбувається в Україні, не є важливим, тому що скасовують російську культуру і російську мову по всьому світу, це типовий приклад підміни понять, мовляв, нищать і знецінюють зовсім не українське, а російське. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.